Привіт усім! Вітаю вас на каналі ПроТе-ПроСе. Хочу дуже швиденько показати посилочку, яка приїхала від Hollyskin. Це я вперше їх замовляю, нічого раніше не брала у них. Так, давайте дивитися. Це я замовила ось цю маску. Це від набряків. Піддивилася в Тіктоці, що її рекомендують. Вона коштувала десь в районі до чотирьохсот плюс-мінус гривень. Дивіться, бо там наче акції, тому коли будете, можливо, дивитись на сайті, вона може дорожче, скільки тут грамів. Ага, ну я не сказала, що це українська торгова марка. І в мене є підозри, що вона десь там <laughs> поряд виробляється, де і містер Скрабер, бо їде з того самого селища. двісті грам, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам маски. В подарунок вони положили таку саму маску, п'ять штучок. Дивіться, це в подарунок. п'ять штук. Я приношу вибачення, сідає голос. М. Так, а оскільки тут чи то по дев'ять, по десять грам повинно було бути, я просто не помічаю. Ну, не суть. Це в подаруночок таку саму. А, це теж положили в подарунок. Rice Touch, Hollyskin. Угу. Що це? Крем для обличчя з екстрактом центели азіатської і рисом. Це в подарунок теж положили. Також я замовила ось такий антипреспірант, ні, дезодорант, просто дезодорант написано. Дезодорант, здається, з зеленим чаєм. І до нього він по триста п'ятдесят наче гривень був. І до нього в подарунок ось такий шимер спрей. От. Це був в подарунок. У мене не було з шимером, тому буду використовувати. Так, ну це все. Це просто ось така посилочка була. Тому вирішила її. Це остання посилочка, яку я очікувала з продукцією, і зняла відео. Хто користувався Hollyskin, розкажіть про свої враження, будь ласка. Всім па-па!